Шановний головуючий, шановні колеги, якщо ми поставимо питання такого гатунку, що було б в Україні, що було б з Україною, якби вона не перебувала в стані війни? Я думаю, відповідь однозначно. Нинішньої влади абсолютно вже не було б. Люди її просто знесли б, оскільки в економічному, соціальному плані вижити неможливо. Але сьогодні домінує гасло: війна, треба терпіти і терпіти. І урізати, урізати соціальні виплати, економічні гарантії держави. Разом з тим складається враження, що є велика зацікавленість в війні для того, щоб можна було неконтрольовано діяти і на цьому наживатися. Постійно ми торохтимо із закликами вроздріб і оптом щодо нашого патріотизму і приймаємо хаотичні рішення. Якщо план роботи Верховної Ради України на середу, там є декілька рішень, які стосуються також безпекової сфери. Але постає питання, чому виконавча влада разом із сектором безпеки і оборони не визначать комплекс рішень і заходів, які має вжити Верховна Рада, і чому Верховна Рада не прийме ці вичерпні рішення? Наступний момент – це наші сподівання на Мінськ, що будуть досягнуті угоди, які убезпечать Україну від дальших жертв і дозволять зберегти Україну як державу і українців як народ, як націю. Але разом з тим мені бачиться, що коли не будуть поставлені питання ключові і не буде прийнято щодо цих питань виразне рішення, жодних результатів ми не отримаємо. Перше з цих питань. Яке місце України у світі? Чи буде вона сьогодні територією, на якій продовжуватимуть з'ясовувати стосунки світові глобальні гравці? Чи буде Україна притулена до однієї чи іншої політичної сили в вигляді глобальної держави або утворень глобальних держав? Я думаю, якщо буде намагання притулити Україну і пристосувати, війна нам забезпечена. Друге. Який безпековий статус України? Який статус Будапештського меморандуму? Чому б світові, який так переймається Україною, не прийняти рішення про надання цьому документу юридично зобов'язуючого значення? Очевидно, що треба питання ставити в такій площині, не торохтіти знову ж таки про те, який буде статус Донбасу і таке інше. Все це буде похідне. Я прошу вас, я прошу вас, я прошу, заспокойтеся.
10 секунд завершити, будь ласка.
Шановні колеги, як правило, починає перший кричати той, якому сказати нічого і який хоче перепихнути вину на інших людей. Дякую.
Дякую. Абдуллін передає слово Іванові Крулько. Прошу Івана Крулька до трибуни для виступу. Іване, прошу включити мікрофон на трибуні.
Іван Крулько, фракція "Батьківщина". Шановні народні депутати, шановний український народе! Вчора в Москві.